Всім привіт, наші друзі! На відео покажу, як це війти. Все, ми входимо в цей обліковий запис Microsoft, і воно ще хочеться все. Все. І ви Hotmail пишете. Все і все і C, І, все, і ми написали це, і все. І ваш, все. Ви пишете вес, У, Р, Д, В, С, У, Р, Д, Ком, П, Ч, Біла. Трикутничок. Трикутничок хочу робити для цього додатку. І хрестик. Все. І ви пишете. І ви Microsoft. Все. І ви, все. І ви пишете вір, ві, ту, е, к, е, к, к, 20, 07. Все. І серпень. 04. І все. І воно довго загрузиться. І воно все. І ви в Hotmail хочете зайти. І все. Ну, HP. І все. І ви Windows Hello дає. І все. І ви все. І створюєте пін-код на MM0 P. І все. І ви хочете Microsoft аккаунт увійти, і все. І ви все. І ви вийшли в Microsoft аккаунт. Все. Все. І вас виглядає бачите. Все, і що за Hotmail? Що за Hotmail?
І все, ви хочете Microsoft аккаунт увійти. MMODHP пишете пароль. Забуємо пароль. Все. І що за Hotmail? І що? Все. І ви хочете, пишете Chrome Web Store, і ви зайдемо і розширені теми. Все. І воно встановлено. Як тепер додати все. І воно вийде веб-переглядач. Все. І ви хочете зайти, все, і підготовка у Outlook, і новий сайт у розробці. Все. Все. І входите В, В, К, П, собачка hotmail.com. І все. І ви в Hotmail хочете зайти. Це і все. Все. І хочете зайти в Google Chrome Web Store. Все, і ми заходимо в Google Фото. То і все. І ви все. І ви заходите в Screen Recorder.